PMI Ukraine Chapter. It's interview time.
Всім привіт, я Олексій Лещинський, і ми на YouTube-каналі PMI Ukraine Chapter. Продовжуємо цикл коротких інтерв'ю, присвячених сертифікації. PMP залишається базовою та найпоширеною сертифікацією, і саме про це сьогодні буде наша розмова. У нас в гостях Альона, яка нещодавно майже отже склала сертифікацію PMP. Альона, привіт!
Всім привіт! Дуже рада цьому такому досягненню і бути частиною цього PMI, особливо PMI Ukrainian Chapter, які дуже надихали на такий розвиток кар'єри. Я, значить, Альона, працювала декілька років, там років 7 може, менеджером проєктів в IT, невеличких компаніях, да, і от дійшла до сертифікації. Розпочала свій шлях як тепер вже професійного проєктного менеджера. Я тільки тепер зрозуміла, що це тільки початок.
Що ж, вітаємо тебе з таким досягненням. Розкажи, для чого тобі сертифікація, чому ти вирішилась на такий крок?
Ну, по-перше, я коли тільки переключилась на те, щоб бути менеджером проєктів взагалі і в IT, зокрема, і перша компанія, на першому місці роботи, компанія займалася тим, що вони продавали курси. І це був один із продуктів, в них був курс управління проектами на базі PMBOK 6 тоді був, і, власне, я з нього прям почала. І для мене було це таке, ну, ти от приходь в професію, зараз ти будеш щось робити, а от отримаєш сертифікат і будеш професіоналом. Ну, тобто це було як отримати вищу освіту. Я навіть не ставила питання, що це треба, буде, не треба, навіщо, що воно мені дасть. Це природній такий був процес. Ну і далі мені насправді конче було, мабуть, необхідно просто для того, щоб боротися з внутрішнім якимось внутрішньою невпевненістю. Я не знаю, а чи маю я право впроваджувати це, а може я тут помиляюсь, а можливо мені не варто цього робити. І, власне, сертифікація мені, ну, як я думала, мала б дати якраз таке моральне хоча б перед собою право, плюс, можливо, більшу довіру колег, керівництва, коли там щось, може, пропоную чи щось роблю. Що хтось колись десь придумав, що ось так робити правильно, і я десь по цьому рухаюся. Таке.
Добре. Ну, потім, напевно, ще зустрінемось і розповіш, чи справдились ці очікування, чи це дійсно додає впевненості. По собі можу сказати, що дійсно, дійсно додає. Тому це був дуже, дуже вірний крок. Розкажи про підготовку. Скільки часу, як саме ти готувалася?
Ну, отже, так як я знала, що я рано чи пізно, мені це треба буде, тобто спочатку мені треба було досвід набирати, поки я це робила, я дивилася на PMBOK, я намагалася розкладати свою щоденну роботу на різні процеси, де я, в чому я взагалі є, що я роблю, що правильно, що неправильно. Далі я на декілька років на це трошки забила. І от коли вирішила, власне, я собі в січні 22-го року вирішила зробити подарунок на день народження, проплатити членство в PMI для того, щоб отримати свіжий PMBOK, не користуватися там якимось там, не шукати піратки чи щось, якісь спекуляції. Думаю, візьму, там у них є багато всього цікавого, буду читати, готуватися, підготуюсь і далі. Далі, так як це був 22-й рік, то повномасштабна війна, вона збила з цього. Я вже перший рік не займалася серйозно і знову повернулася там перший рік, намагалась якось себе знайти, як мені взагалі, ну, як і всім нам, в принципі, призвичаїтись до нового способу життя. Я переїхала в Лондон з дітьми, ну і тут, власне, через рік вже думаю, треба продовжувати, бо це вже... Бо тут, насправді, без якоїсь сертифікації, то я взагалі нічого не варта. Тому, ну, це вже було трошки інше. І почала я з того, що я хотіла, як планувала я собі, що я пройду курси. Це ще в Україні, коли була, я хотіла якісь офлайн вже курси для того, щоб поспілкуватися з іншими людьми, іншими проектними менеджерами, тому що на моєму досвіді мені в переважній більшості компаній, де я працювала, я була одним єдиним менеджером проєктів, одною єдиною людиною, яка знає взагалі щось PMI та PMBOK. Тому якісь стандарти, нічого такого не було. Досвіду отримувати тільки з книжок це непрактично. Тому я хотіла на якісь такі курси. І проблема ще була в тому, що та компанія, яку я вибрала, як наче непогано, з початком війни виявила таку позицію на двох стільцях сидіти і з російськими, і з українцями. Ну, відповідно, я вже не хотіла ні з ними нічого продовжувати, і шукати ще щось, якусь іншу компанію теж мені не захотілося. Я вирішила, що я куплю курс PMI онлайн, пройду, ну і далі буду думати. Я Пройшла, подала заявку. По заявці теж цікаво, мене з першого разу її не прийняли, сказали, що я там понаписувала якусь чепуху і нічого не понятно, чим я займаюся, де моя там проєктна діяльність. Що було, в принципі, правильно. Я ні з ким не радилася, я навіть не дивилася, як їх писати, і це раджу цього не робити. <laughs> Бажано це одразу передивитися, як себе презентувати, коли ти менеджер проєкту. Це певний словниковий запас, і це не так, мабуть, як в резюме навіть писуєш. Тому я засмутилась, це англійською, я переживала, я переписувала 2 тижні, мабуть, цю заявку і засабмітила знову стару версію. <laughs> В мене її прийняли з другого разу одну і ту саму. Ну, так сталося. І заповнила собі одразу дату іспиту, дала собі декілька місяців, думаю, я зараз підготуюся, там далі буде друга чи третя спроба. І от тоді я почала готуватися. Що було теж, можливо, не зовсім правильно. Я, перечитуючи якісь там, не по-перше, курс. Курс дав, можливо, якийсь такий уявний абстрактний досвід, тобто вони там, ну, матеріали матчасть окремо в книжках читай, а сам курс, він такий побудований, якісь кейси, якісь історії, от ти там, не знаю, то ти там в модельному агентстві, то ти там на космодромі, то якась, ну, з різне, то IT, то не IT, різні історії, але все так наскоком там, то там, то там, то там. І дуже важко було зрозуміти взагалі логіку, як це мені може допомогти. І в житті, і іспит складати, і взагалі знання якось систематизувати. Ну, на цікавий, да, був цікаві якісь кейси, але от по правді живі вони запам'ятовуються набагато краще, тому, ну, таке. Воно мене не підготувало. Щось намагалась читати спочатку, читаєш, і воно так якось теж, наче таке враження, знань не прибавляється. І тоді, ну, я ж дивлюсь, що у нас відбувається в каналі PMI Ukrainian Chapter, і Тарас, президент українського чаптеру, об'явив, що він, ну, я знала, що він менторить, дивилась вже і в цей бік теж, можливо, до когось звернутися щодо менторства. Він об'явив, що він ось буде курс проводить. Думаю, о, жива людина, живі люди, наші, свої, давай. Одразу бігом-бігом записалась, одразу проплатила і попала в першу когорту. То ми з ним попрацювали. І там вже залишалось декілька тижнів, вже теж порозкладав по поличкам, дорозказував якісь цікаві речі, які я пропустила, нагадав, що є ще, на що я не звертала уваги, ну, тобто комплексно пішов, все показав, розказав. І ось у мене залишається 3 тижні до іспиту, я розумію, що я більше не знаю, ніж знаю. Я вирішила спочатку зосередитись на тестах і просто готувати себе до тестів, пробувати. З тестами було теж цікаво, тому що коли проходиш інтуїтивно, щось відповідаєш, вгадуєш, наче правильно. Десь починаєш думати логічно, і обов'язково це буде все неправильно. Якась логіка в цих тестах окремо. Теж порекомендували на тести на Udemy. Купила там 4 було іспити повних, один пройшла, і в мене були одразу якісь виникли питання. Мені здалося, що там не всі питання, якісь вони підозрілі. От я їм не повірила. Тобто частина, ну, аргументована, деякі були аргументації, в мене вони викликали якісь сумніви. Я почитала по коментарях такі, да, я не одна така, у кого такі були сумніви. І тут ти думаєш, а можливо, я готуюсь не по правильним матеріалам, можливо, я щось роблю, буду робити, ну зараз натаскаюсь на якихось тестах, і буде неправильно. Тому знову пішла в PMI, вибрала ще Study Hall.
Да, саме так, Study Hall.
І це мені прям дуже сподобалось. Сподобалось те, що теж вони показували, в яких, ну, по-перше, ці питання промаркані якісь легкі, якісь важкі. І коли ти на важке питання даєш неправильну відповідь, воно так, а ти розумієш, ага, то я просто цього не знаю. Ну, зазвичай там були якісь такі кейси, з якими ти не стикаєшся, ти розумієш, ну це правильно, да, ну дійсно. <laughs> Я не знаю, ніхто не, ну, мало людей знають, ага. Мабуть, рідко таке трапляється, такого плану. А і розумієш, де, а десь ти на легке неправильно відповідаєш, то думаєш, а чому так? Плюс дається аналіз якийсь там, щось добре, щось погано. І я роблю ці тести кожен день, по півдня, десь там забиваю на якісь там, все відкладаю на потім, бо в мене декілька тижнів, оце все, що можна зробити через декілька тижнів, я буду потім робити, мені треба підготувати. Готуюсь, готуюсь, і там по ходу проявляється там ось така там якась там область, там зелене, ось тут зелене, ось тут зелене. Я думаю, як же ж так, я нічого не знаю, ну, в плані, в мене погані, наче я багато роблю помилок, а в мене те зелене, те зелене, те зелене, думаю, ну, дивно дуже. І я на той момент вийшла з такої депресії, з переживання, що я нічого не вмію, я нічого не знаю, до того, що врешті-решт я пройшла оцей довгий шлях. Тобто я багато років працювала, я дивилась, ну, намагалася себе якось підтягувати під ці стандарти. І дійсно ті рішення, які я приймаю, часто вони правильні вже, бо я вже до чогось дійшла своїм, навіть не те, що досвідом, а дивлячись на ті стандарти. І насправді і те, що мене допустили до цього іспиту, це теж я не людина з вулиці вже. Тобто тут треба було цей шлях пройти. І насправді далі тобі треба, ну, ти вже щось вмієш. Тобто не можна сказати, що ти от це щось нове зовсім, нова якась дисципліна, ти її починаєш вивчати. Треба просто зрозуміти, ну і добити якісь там місця, які ти просто гірше знаєш, продумати їх. Ну, я спокійно почала просто готуватися, готувалася к цим іспитам, ну, іспитовим цим питанням. І ще в мене була така задача при підготовці – це зменшити рівень нервування. Тобто це те, власне, що має тебе опустити на іспиті. Якщо ти не будеш нервувати, то, скоріш за все, я пройду, <laughs> ну, ти пройдеш. Я себе так заспокоїла, але я йшла на іспит майже, думаю, ну, не з першої, так з другої спроби. Хай воно так буде. Я знайшла свій спокійний, ну, час відповіді. Я ще переживала те, що мені часу буде мало, я там щось рахувала, там, мабуть, мені не вистачить, бо я 5 разів питання перечитую. Але так потім читаю, думаю, десь якісь 5 разів, а якісь так згоду відповідаєш. І в середньому, дійсно, я маю вкласти. Тому я буду спокійна, я не буду дивитися на час, буду скільки відповідати. Спойлер, я його взагалі за 3 години склала, то іспит. Тобто часу там отак. Як виявилось, власне, абсолютно вже не нервувала, відклала свої нерви в стороночку, і це мені допомогло. Ну, власне, да, підготовка – це курси онлайн, це курси, це групова з Тарасом, це і study hall, іспит. Ну, всі всякі Udemy я б, чесно кажучи, не радила. В study hall питання були максимально, мені навіть 3 питання потрапили на іспит, такі, які були.
Угу. Дуже цікаво.
Тому це...
Ми потім дамо посилання на всі матеріали з підготовки в описі до цього відео, тому буде до тебе прохання мені предоставити цю інформацію, надати. Так, як складала сам іспит? Онлайн, офлайн?
Сам іспит офлайн в лондонському центрі. Що із такого важливого? Я коли заповнювала, вибирала місце, в мене на комп'ютер в мене живе за київським часом, бо я працюю з київською компанією. І живу я сама в Лондоні, їхати мені треба в лондонську компанію, але якось так вийшло, що мені час показувало, походу, чи київський, чи я так і не поняла, але я мала записатися на один час, а мене записало на 8 ранку.
І <laughs> я про це дізналась вже в день перед іспитом. Добре, що я туди <laughs> змогла доїхати. Тобто тут на часовий пояс треба звертати увагу. Бо я думала, що там локальний час вказаний, де і все. А виявляється, там була... А VPN-ка в мене десь німецька, ну, в общем, наверное, я по часу VPN воно мене записало. Тому це був такий невеличкий шок. Але загалом все добре, в центрі мені сподобалось, да, там маленькі такі комнатушки, комп'ютери, всі сидять, всі тихенько, є навушники, висять, я їх, правда, помітила після того, як я вже один раз в туалет вийшла, але можна було їх брати. Але так як я не нервувала сильно, то я їх там і не дивилась, все було тихо, мене нічого не відволікало. Порада була ще від Тараса, що там є перерви і обов'язково виходити. І мені дійсно, мені не треба, наче, ну, я складаю, я нічого не хочу, я ні в туалет не хочу, ні води. Робити нема чого, думаю, просто вийду, прогуляюсь. Пройшлась, 2 хвилини походила, розім'ялась і повернулась назад. Це воно освіжає. Просто рухатись треба, трошки хоча б кінцівки розім'яти, щоб потім не заважало. Ну, власне, з іспитом там все чудово було. Комп'ютер працює, все тобі не треба переживати за інтернет, за дітей на задньому фоні, якщо <laughs> що, тому онлайн, звичайно, мені було набагато легше.
Які відчуття після того, як ти дізналася, що склала?
Було цікаво, тому що я коли виходила, ну, я взагалі, ну, я ж не знаю, що там, як. Вони у віконечку тобі написали, що результати будуть там через кількість там днів, ну і хорошо, через 48 годин. Я думаю, ну хорошо, мабуть, думаю, а я сижу і думаю, а от якщо у людини буде поганий результат, він дуже сильно переживав, і так можна ж так переживати, там, я не знаю, по монітору стукнути, комп'ютер. Ну, у людей різні реакції, думаю, мабуть, нічого не скажуть зразу. Нічого не сказала. Добре, виходжу, мені дають якусь роздруківочку, бумажку, я так подивилась, там щось, ну, просто чорно-біле розпечатано, ну ладно. Далі виходжу, їду, сідаю в автобус, дзвонить мені донька, питає, що там, як. Я кажу, та, сонечко, тепер чекати треба. А потім сідаю вже в метро, відкриваю цю бумажку, там написано, що попередньо ви склали. І я така вже <laughs> сидячи в метро була дуже приємно вражена. І дійсно, бо я розраховувала, що буде... Я очікувала, що однаково приймати обидва варіанти. Тому я була дійсно дуже щаслива, але на наступний день це все проходить. Потім прийшов звіт, у мене там не все прям ідеально, і що і очікувалось від мене. Ну, тобто я розумію, що мені там ще дуже-дуже багато, ну, рости і рости. Я побачила, я буду далі використовувати Study Hall, принаймні найближчий час так точно, для того, щоб попідтягувати ще інші області, себе, не знаю. Ну, тому таке.
Зрозуміло. Що додатково, можливо, порадиш або просто побажаєш тим, хто наразі готується до складання сертифікації?
Ну, по-перше, я б хотіла побажати, мабуть, ви достойні. Якщо ви до цього дійшли, ви стоїте на правильному шляху, і це набагато важливіше. Мені подобається зараз насправді той вектор, куди рухається і PMI, і як вони вносять і людяність в якісь такі нелюдські інколи ситуації, і процеси, які зовсім не людські, да, в механізми, які зовсім не людські, але все одно вноситься людяність, і вектор, яким ти рухаєшся, це набагато важливіше. Ну, треба стати на правильний шлях, постійно себе коригувати, щоб бути ще десь правильніше. І навіть якщо є якийсь інший, який більш правильний, головне, що ти зараз не робиш так, не робиш гірше, ніж ти міг би робити. Тобто, як зараз у нас в школі у дитини в них слоган «бути кращою версією себе». Тобто це те, що я бачу і в PMI, і те, що мені подобається, я б хотіла, щоб ми всі цьому слідували, і тоді своїми загальними зусиллями, ну, нам треба більше професіоналів, нам треба розвивати наше все, що в нас є. Нам треба буде багато зусиль і професійні управління проектами нам в цьому допоможе для підбудови, для всього. Тому вірте в себе, не зволікайте, ставайте кращими. Не тому, щоб отримати папірець, не тому, щоб знайти десь щось, а для того, щоб дійсно робити кращі рішення, приймати кращі рішення, бути кращою версією себе.
Дякую тобі, дякую за участь. Ще раз вітаю з отриманням сертифікації.
Дякую вам також <laughs> за можливість поділитися досвідом. Це теж дуже допомагає.